Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про взуття, яке ми одягаємо на ніжки, щоб нам було комфортно, тепло та безпечно. Давайте подивимося, яке взуття ми носимо.
Туфлі, босоніжки, чоботи, кросівки, крокси, гумові чоботи, ботинки, капці, кеди.
Взуття буває чоловіче, жіноче, дитяче. Взуття буває літнє, зимове, демисезонне. Це взуття, яке ми носимо восени та навесні. Взуття шиють з різних матеріалів. Туфлі, які шиють із шкіри, називають шкіряні. Чоботи з хутра – хутряні. Чоботи, які шиють з гуми – гумові. Капці з тканини – тканинні. А тепер давайте пограємо у гру. Подивіться на картинки та скажіть, який предмет зайвий.
Туфлі, босоніжки, шафа. Що зайве? Так, шафа. Ботинки, сукня, капці. Що зайве? Так, сукня. Парасолька, крокси, кросівки. А тут що зайве? Так, парасолька. А що зайве на цьому малюнку? Гумові чоботи, рюкзак, кеди. Так, рюкзак зайвий.
Молодці, малята, ми з вами дуже гарно сьогодні попрацювали. До нових зустрічей!